Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про івенти на біржі ASCENDEX, прийнявши участь в яких абсолютно кожен зможе заробити. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже там публікується уся інформація зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше – різноманітні роздачі, які дозволять вам заробляти. Перше, про що хочеться розповісти, це про лістинг проекту Wasder. Що це взагалі за проект? Це GameFi платформа, яка поєднує в собі функціонал Discord та Steam. Тут ви можете разом з своїми друзями грати в улюблені ігри, долучатись до різноманітних тематичних форумів, розпочинати діалоги безпосередньо в грі та стежити за онлайн-трансляціями своїх кумирів. Також не обійшлось без заробітку. Відповідно, це ен еф ті та Play to Earn. Виконуючи різноманітні активності, ви зможете отримувати криптовалюту, яку ви будете продавати за реальні гроші. Як бачимо, сайт створено дуже якісно, вони вже встигли залучити понад два з половиною мільйони користувачів, також вже є готовими додатки на Android та iOS. Друзі, переходимо до текстової інструкції, в якій зібрана абсолютно уся інформація, якою я хочу з вами поділитись. Насамперед, в продовження теми Wasder бачимо, які у проекту авторитетні партнери: Binance Smart Chain, Ethereum, Polkadot, eighteen Ventures та інші. Це вже вказує на те, що до проекту є довіра і справді лідери ринку бачать у ньому потенціал. Далі в нас анонс безпосередньо лістингу, який відбудеться другого лютого о шістнадцятій нуль нуль. Чому такий ажіотаж навколо лістингу, поясню. Wasder з їхнім токеном вас ще не торгується на топовій централізованій біржі. Він є на декількох дексах і на маловідомих централізованих біржах. Відповідно, не було ще об'єму торгів, і люди взагалі звикли купувати там, де є належний функціонал і де вони взагалі звикли купувати криптовалюту. ASCENDEX входить в топ криптовалютних бірж, і справді на лістингу можна буде зробити хороші ікси. Далі в нас приклади схожих проєктів. Ну, перший проєкт Daffy дав якісь неймовірні цифри, на це не варто сподіватися. Далі в нас є табличка, в якій представлені усі проекти, які давали хороші ікси на лістингу. І бачимо, що в нас тут по відсотках, тут вже більш реалістичний прибуток, а саме двісті відсотків, сімдесят, п'ятдесят, ну тобто це вже пересічна історія на лістингу. Але погодьтесь, зробити плюс п'ятдесят відсотків до свого депозиту – це справді хороша можливість. Однак варто завжди оцінювати ризики.
Так, рухаємось далі. Тут в нас анонс Ama-сесії, яка також відбудеться завтра о сімнадцятій нуль нуль, безпосередньо S E O проекту Wasder, в якій він буде розповідати про довгострокову, так би мовити, стратегію, розвиток проекту і так далі. Якщо маєте час, обов'язково перегляньте. GameFi напрямок постійно розвивається і, можливо, інвестувавши в Wasder, ми зможемо зробити хороші ікси. В будь-якому випадку на такі проекти варто звертати увагу, адже саме на них можна робити справді величезний капітал. На біткоїні ви вже не зробите п'ять-десять іксів, а ось на таких нових проектах цілком можна. Друзі, усі вище згадані посилання безпосередньо на проект, на групу, в якій проходитиме Ama-сесія, та на реєстрацію я обов'язково залишу в описі до даного відео. Тепер переходимо до промо від біржі ASCENDEX. Насамперед, кожен новий користувач може безкоштовно забрати п'ять ю ес ді ти. Задля того потрібно зареєструватися та зробити торговий обсяг понад тисячу доларів. Зараз немає комісії на споті, відповідно, нам не потрібно нічого витрачати, просто закидуємо зручну для себе суму на депозит, банально двадцять-п'ятдесят доларів. Купуємо, виставляємо лімітку трошки дорожче і, відповідно, так можна наторгувати собі декілька доларів, плюс виконати умови по цій акції. В принципі, я сподіваюся, кожен розуміє, як працює цей алгоритм. Допустимо, купили на п'ятдесят, продали на п'ятдесят, це вже сто. Тобто це сумується. Тобто досить легко набрати тисячу. Рухаємось далі, в них є ексклюзивний майнер бі ті сі. Що це означає? Кожного дня ви можете заходити, натискати майнити і отримувати свою частинку біткоїна. Але це ще далеко не все. Далі ви можете виконувати прості умови, такі як реєстрація, проходження верифікації, поповнення рахунку і так далі. І за це все ми зможемо забрати двадцять-тридцять доларів. Далі завдання йдуть складніші, але знову ж таки, витративши пару доларів на комісію, ми можемо виконати їх усі і забрати непоганий бонус. Якщо у вас є вільний час і, відповідно, бажання, просто переходимо на біржу, виконуємо усі умови, там торговий оборот, ще якісь речі, взяти участь в стейкінгу і так далі. Тобто досить базові вимоги для того, щоб ви могли протестити увесь функціонал, і за це вам ще дадуть гроші. Ну, як на мене, це досить хороша пропозиція. Рухаємось далі, бачимо тут вже приклади усіх завдань, ну, тобто виконайте стейкінг на суму двадцять п'ять доларів, реєстрація в додатку, об'єм спотової торгівлі сто доларів, ну, тобто все досить просто. Взагалі, коли ви будете виконувати об'єм тисячу доларів, щоб отримати бонусні п'ять доларів, ви вже паралельно виконаєте декілька завдань. Також в них є ще один турнір, в якому в нас є можливість виграти бонусні кошти до двохсот ю ес ді ти та шанс взяти участь в розіграші iPhone чотирнадцять. Друзі, що потрібно робити тут?
Тут насамперед потрібно буде зареєструватися в івенті, посилання також залишу в описі, і торгувати протягом періоду часу, тобто протягом тижня нам потрібно буде робити торговий об'єм більше п'ятсот два доларів, тоді ми отримаємо сім доларів. Якщо ми будемо робити торговий об'єм протягом більше п'яти тисяч, ми отримуємо двадцять п'ять. Друзі, це вже тестилось, тобто такі турніри, такі промо відбуваються не вперше. На все про все, якщо робити об'єм на ф'ючерсах, тобто відкрив, одразу закрив, на п'ять тисяч ми витратили дев'ять доларів. Відповідно, чистий дохід отримуємо шістнадцять. Як на мене, це досить непогана пропозиція. Загалом, лістинг Wasder, відповідно, в нас можливість заробити як новий користувач, майнінг бі ті сі і ще один торговий турнір. Справді, досить багато інформації, але, як на мене, кожному варто звернути увагу, і якщо у вас є вільний час, рекомендую зайти, виконати завдання і забрати халявні гроші. На сьогодні у мене все, вже готую для вас новий контент. Я ж вам за традицією дякую за перегляд і до наступних відео.